Перше питання порядку денного стосувалось стану підготовки закладів освіти громади до нового навчального року. Після проведених робіт та обстежень усіх закладів на очне навчання вийдуть гімназія номер три, ЗОШ номер вісім та Плесенська гімназія. Решта учнів будуть навчатись за змішаною формою.
Було проведено поточний ремонт більше як на дев'ять мільйонів гривень, капітальний біля семи мільйонів. Частково відремонтовано різні системи. Для створення безпечних умов перебування дітей у закладах облаштовано найпростіші укриття. В гімназії номер один основна приміщення основної школи, два, три ен ве ка гімназія, приміщення основної старшої школи, ЗОШ номер вісім, ен ве ка один, Плесенська і Пліщинська гімназія.
Далі обговорили питання встановлення нової рамки обмеження руху великогабаритного транспорту по вулиці Миколи Дзявульського. Її поставили біля будинку на вулиці Ге Ен Ес п'ятдесят сім, балкони якого знаходяться в аварійному стані.
Там реально е, оцих два доса, вони руйнуються. Особливо, якщо ми е, з ГНС дивимося е, на вулицю в сторону проспекту Миру, то цей, що зліва, е, я не знаю, як той балкон до цього часу, а він фактично над, над дорожнім полотном, над проїжджою частиною і е, над ділянкою, де е, ходять е, пішоходи, в тому числі і діти. Я не знаю, як він ще не впав до цього часу. Впаде, не дай Бог, він, то е, впадуть е, по всьому е, стояку. В проєкті рішення розміри рамки будуть не два на шість на два і п'ять, а три метра на три і шість.
Відповідно до рішення виконавчого комітету встановили тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення для споживачів та для Шепетівського водоканалу.
Відповідно до їхніх розрахунків пропонуються тарифи на водопостачання в сумі тридцять п'ять дев'яносто п'ять гривень для населення, водовідведення тридцять три гривні сорок три копійки для населення. Ріст попередніми тарифами складає відповідно сорок шість і шість десятих відсотка і тридцять чотири і три десятих відсотка. Всього в підсумку ріст складає сорок відсотків. Якщо додати два тарифи, водопостачання, водовідведення з попередніми, які нині діють тарифи, значить, ріст складає сорок відсотків. Також для інших споживачів водопостачання збільшилося на вісімнадцять відсотків, водовідведення на шістнадцять відсотків. І водовідведення для станції Козятин збільшилось на двадцять два відсотки.
За словами міського голови, відповідно до підписаного меморандуму та постанови Кабміну номер п'ятсот два, наразі для населення збільшений тариф на воду та її відведення застосовувати не будуть. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.